Вітаю, шановні, на каналі Степан Холера. І сьогодні ми з вами в невеликому підкасті розглянемо декілька питань, які наразі вже дуже актуальні. Особливо це перше. Перше – це мовна політика каналу, яка буде мова на каналі і чи буде російська чи ні. Одразу я вас засмучу. Російської мови на каналі більше не буде. Російська мова буде тільки на іншому каналі, на тому, що в нас симуляторний. Отже, якщо ви не розумієте, не хочете розуміти або ще з інших якихось причин, то, будь ласка, переходьте на другий канал і там будуть продовжені летсплеї, там будуть цікаві ігри, але ми сьогодні будемо розмовляти про цей канал, україномовний канал. Отже, мені здається, що я прояснив цю ситуацію. Друге, які в нас будуть наступні ігри? Отже, друзі, декілька питань до початку летсплею по Fallout четвертому. Ну і перше, напевно, що вас цікавить, це те, чому жінкою, а не чоловіком. Тому що чоловіком у Fallout третьому перші, перший і другий сезони я грав, і також награв, мабуть, сотні годин за чоловіка за кадром. Мені цікаво тепер пограти за особу іншої статі, тому що ті питання, які вирішував би чоловік з допомогою, скажімо, грубої сили, жінка, напевно, буде вирішувати якось по-інакшому. Отже, я буду намагатися вжитися в особу іншої статі і, відповідно, чинити. Ну і мені здається, що з жінкою просто цікаво буде пограти, тому що дуже багато ютуберів грають за чоловіків. Інше питання – це де вступ і де кастомізація персонажа. Вступ доступний по посиланню під відео на Play точка U A, це канал, YouTube канал Play точка U A. Подивіться, там дубльований вступ українською мовою. Досить таки цікаво. А кастомізація персонажа займає дуже багато часу. В деяких, мабуть, і години може займати, тому що це такий кропіткий процес, от тому я його і не записав. Я вже зробив, бачите, головну героїню Нору, до речі, її звати Нора. І мені досить таки подобається цей результат, отже, там записувати було і нічого, власне. Мабуть, з годину, а може бути і з півтори я возився, чай пив, каву пив, <laughs> знову повертався. Ну, отже, що є, те є. Досить таки непоганий результат, мені здається. Ну і наступне, де моди? І які моди? Моди я встановлюю по мірі їх виходу я заходжу на сайт Nexus Fallout чотири, і якщо мод мені якийсь подобається, я його просто встановлюю через мод-менеджер, який так само можна скачати на цьому сайті. Я його вам дуже раджу, тому що моди встановлюються в один клік і приблизно таким же чином ви можете їх видаляти. Ну що ж, друзі, мені здається, що більш-менш ми з вами прояснили ситуацію, і тепер залишилось одне – виживати. Друга гра, яка буде на каналі впродовж декількох наступних тижнів, це забавка The Flame in the Flood. Ми знову таки граємо з вами за представницю прекрасної половини людства. У нас знову ж таки собака в якості друга. І нам знову ж таки по зрівнянню так з Fallout чотири потрібно виживати. Але тут дійсно виживання досить таки жорстоке, тому що потрібно знаходити їжу, потрібно знаходити пиття, нам потрібно ховатися або боротися з хижаками. Досить таки жорстоке, жорстке виживання. Але мені ця гра сподобалася, вона дійсно цікава. Ну і звісно, ми з вами будемо продовжувати грати у забавку Sky Hill. Вона мені теж сподобалася, тому що це теж виживання, але граємо ми з вами вже за торговця, за чоловіка. Ну і, звичайно, будемо вирішувати проблеми по-чоловічі. Брати битку до рук і всіх бити. Бити кого зможемо, тікати від тих, від кого не зможемо. Я планую, що ця гра у нас буде теж, можливо, ще серій. Ну, кілька це напевно, отже десь до п'яти, можливо до десяти. Я буду намагатися все ж таки дійти до першого поверху. Якщо не буде виходити, то ми з вами знаємо, що коли персонаж наш вмирає, то у нас є можливість брати якісь нові перки, і таким чином у нас буде краще виживання, більші шанси вижити. Ну і третє питання, яке ми з вами розглянемо, це питання стрімів. Наразі воно не дуже актуальне, але все ж таки я сподіваюся, що цього, а можливо наступного місяця, будуть у нас стріми на україномовному каналі по одній з забавок. Можливо, це буде Fallout, можливо, це буде The Flame in the Flood, або, можливо, якась зовсім інша гра, але не менш цікава. А залишилося тільки знайти модератора для стріма україномовного. І якщо у вас є таке бажання і вільний час, то, будь ласка, напишіть мені на імейл, який знаходиться на каналі, що ви хочете бути модератором, я обов'язково відповім, і ми з вами знайдемо спільну мову.
Отже, я вважаю, що в цьому невеликому підкасті ми з вами з'ясували багато різних питань. Якщо є які питання, якісь, які ми з вами не розв'язали, які б ви хотіли задати, то, будь ласка, пишіть в коментарях, я відповім на них, або, можливо, зроблю наступний підкаст, використовуючи ваші питання. Отже, всього вам найкращого і до зустрічі!